Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про жахливий інцидент, який стався в Польщі з тридцятидев'ятирічною українкою. Там на неї напала молода дівчина з ножем, яка її поранила, але, на щастя, жінку вдалося спасти. Зараз ми поговоримо про всі деталі цього інциденту. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, а також запрошую підписатися на мій новий телеграм-канал. Посилання ти знайдеш в описі під цим відео. Долучайся туди, там я публікую новини з Польщі. Отже, у місті Завада на Підкарпатті дев'ятнадцятирічна дівчина з ножем напала на тридцятидев'ятирічну українку, і коли постраждалу жінку відвезли, везли до лікарні, дівчина сіла в свій автомобіль і переслідувала її. І близько шести тридцяти ранку у черго, черговий відділу поліції міста Дембіца отримав повідомлення про те, що в Заваді знаходиться жінка, яка отримала поранення в результаті нападу. І далі маємо пряму мову від представника поліції Дембиці. За повідомленням інформатора, коли постраждалу жінку транспортували до лікарні, агресорка їхала за ними, але вона припинила переслідування, побачивши автомобіль поліції. Поліцейські встановили, що на тридцятидев'ятирічну громадянку України напала з ножем дев'ятнадцятирічна мешканка міста Шафнарова. І за інформацією правоохоронців, напад стався, коли тридцятидев'ятирічна українка разом зі своїм колегою по роботі сідала в автомобіль для того, щоб їхати додому. І в цей момент, коли вони підходили до автомобіля, щоб вже їхати, до неї підійшла дев'ятнадцятирічна дівчина, і яка відкрила пасажирські двері і накинулась на українку з ножем. Між ними виникла бійка, і поранена українка, ну, українка отримала декілька ножових поранень в ногу. І, звісно, що одразу ж, ну, якби, ця дівчина молода, тим паче це був ранок, було не так багато машин, і поліція одразу ж затримала цю е, дівчину, і вже зараз їй висунули звинувачення в, про замах на вбивство. І е, це означає, що у випадку, якщо прокуратура проведе повне розслідування, а суд потім прийме там на самі жорсткі міри, наприклад, до цієї дівчини, то їй світить навіть е, пожиттєвий е, строк у в'язниці. Наразі невідомо жодних мотивів, невідомо жодних причин, чому ця дівчина напала на українку, які були мотиви, чи були вони до цього знайомі, чи І взагалі, яка була підстава для того, щоб нападати на неї, бо ми розуміємо, що просто так підійти і якусь чужу людину, незнайому людину, почати різати ножем, ну, мало дуже вірогідності, скоріш за все, вони були знайомі і між ними був якийсь певного типу конфлікт. Можливо, вони працювали от саме на одній роботі і щось між ними було, і от ця молода дівчина вирішила таким чином помститися українці, не думаючи про жодні наслідки. Ви можете свої догадки з приводу причини нападу писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Надіємось, що українка поправиться якомога швидше, і, ну, а цю дівчину покарають так, ну, настільки, наскільки вона заслуговує. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.